Всім привіт, друзі! Я радий вітати вас на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. Це друга серія від нуля до акули GT63 на перекупі в карпаркінгу. І як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми купили ось цю супру і не змогли її перепродати в плюс. Тому ми будемо намагатися зробити це в цьому відео і надіюсь, у нас все вийде. Але давайте будемо пробувати і відправляємося на авторинок для того, щоб перепродати цю супру. Так, заходимо на авторинок і погнали. Нагадую, що купили ми її тоді за 500 тисяч і намагались перепродати за різні суми: 650, 600 тисяч, навіть 700 намагались, але в нас нічого не вийшло. Тому давайте будемо пробувати це зробити заново і надіюсь, що в нас цей раз вдасться. Будемо ставити її, я думаю, що за 600 тисяч і, можливо, її хтось купить. Тому давайте заїжджаємо на авторинок і виставляємо її за 600 тисяч. Все, я виставив супру за 600 тисяч, нам залишається тільки очікувати. І дивіться, в неї є навіть донатні стробоскопи, в неї 860 сил, тобто вона не стокова. І, ну, по суті, тачка стоїть якби своїх грошей, але, ну, те, що її куплять, далеко не факт. Якийсь гравець підійшов і цікавиться нашою супрою, але поки що він її не купує. Ну, я думаю, що він її не купить, не знаю, але да, він просто пішов, він її не купив, на жаль. А поки я чекаю, поки хтось купить мою супру, я вирішив подивитися, що продається на авторинку, і бачу ось такий варіантик за 550 тисяч і M5 F90 за 36,5 мільйонів. Ну, це дуже дорого для неї. Вона навіть не 1695 сил, а це взагалі повний шлак і не ліквід, тому ми його брати не будемо точно. Ну, тим паче в нас грошей немає, у нас 32 тисячі всього. Так, ну, а супру нашу ніхто так і не купив. На авторинку під'їхала ось така RS-ка, нова тачка з обнови, RS7. І, я думаю, він буде зараз ставити її на продаж, але ні. Чи все-таки поставить? Ну, давайте подивимося, поставить він на продаж RS7 чи ні. Я вирішив нажати на ось цю доріжку, щоб мене тепехнуло до машини, і вона якимось чином тут заспавнилась. Я не знаю, яким чином вона тут заспавнилась, але як вона сюди перемістилась, тепехнулась, я просто без поняття. Але ладно, давайте заново заїдемо її виставимо. Не хочу опускати ціну нижче 600 тисяч, тому, в принципі, поставлю знову за 600 тисяч. Але якщо вже буде прям така критична ситуація, що її ніхто не бере, поставимо за 550 тисяч і надіюсь, що її хтось купить так, тому що в гіршому випадку ми підемо в мінус, якщо ми не продамо її за 550 тисяч. RS7 мені прям дуже подобається, прям така кайфова тачка, уай, просто кайф тачка. Так, друзі, я щось не розумію цього прикола, бага карпаркіна чи що. Чому моя супра пропадає, коли я з неї виходжу спустя деякий час? Я от не розумію. Давайте знову тепехаємося до машини, і знову вона тут. Чому вона тепехається сюди сама по собі? Я Просто не знаю, може хтось знає, поясніть мені цей прикол, тому що я не розумію, чому так відбувається. Ну, давайте її знову тоді виставляти на авторинок, але давайте вже її виставляти за 550, тому що її доволі довго ніхто не брав. Тому давайте виставляємо зараз за 550 тисяч і дуже надіюсь, що її за цю суму хоч хтось докупить. Так, ціна 550 тисяч, виставляємо нашу тачку і все, за 550 тисяч вона стоїть. І надіюсь, у нас її куплять знову ж таки. До речі, на продажу з'явився ось такий Volkswagen Golf, в принципі, непоганий, за 100 тисяч, ціна навіть нормальна. Можна було б взяти, якби в мене були гроші, але, на жаль, в мене їх немає. Ну і ось такий вініл, не побачив, яка там сума була, але бачив, що там дуже-дуже велика сума, тому він точно не по карману. Да і вініл, в принципі, цих грошей не коштує, за які він її виставив. Також з'явився ось такий Dodge за мільйон, ну його тільки що протаранили, ну але він тільки що стояв за мільйон. І, в принципі, не знаю, напевно, все-таки це невигідний варіант був би, якби ми могли його взяти. Але зараз ми практично нічого не можемо купити, тому що в нас, нагадую, всього 32 тисячі. І надіюсь, хоча б цю Супру ми продамо нормально. У мене для вас погані новини, друзі. Супра вже стоїть досить довгий час за 550 тисяч і ніхто її до сих пір не купив. І тому я боюсь, що нам доведеться продавати її в мінус. Але давайте не будемо повністю розчаровуватися і ще спробуємо виставити її за 500. Ну, давайте за 510 тисяч спробуємо її виставити. І може так хтось купить, але я дуже-дуже в цьому сумніваюсь, але спробувати варто. Тому 510 тисяч, все, ціна стоїть, і надіємося, що її хтось купить. Але я, в принципі, розумію, чому цю тачку ніхто не хоче брати. Діло не в тому, що вона якась неліквідна, погана, чи там і так далі. І за того, що зараз в мене немає грошей, тобто 34 тисячі, мене кидає на сервера, де у гравців також мало грошей, тобто в них попросту може не бути цих 510 тисяч, щоб купити в мене цю машину. Тобто, якби в мене ще зараз було б мільйонів 5, то б я просто був би впевнений, що в нас цю Супру забрали б моментально просто. Але, на жаль, ні, тому нам доводиться тільки чекати, поки зайде гравець, у якого реально будуть гроші, якому сподобається ця тачка. За 510 тисяч її ніхто не хоче також брати, тому в нас є шанс хоча б спробувати її перепродати в ноль, тобто за 500 тисяч, за стільки, за скільки ми її брали. Але щось я сумніваюсь. Ну, давайте не будемо сумніватися, давайте будемо брати і робити 500 тисяч, і якщо її ніхто не купить, то все, ми пішли, можна сказати, в мінус цієї машини. І там уже питання буде, в який мінус ми пішли, великий чи маленький. І знову цей баг, друзі, але я тільки що вияснив, як воно все відбувається. Тільки що я просто стояв, і моя Супра просто взяла і провалилася під землю. Тобто взяла і просто провалилася під землю і опинилася тут. От тепер я і зрозумів, як вона там спавниться.
Ледве знайшов місце, щоб виставити Супру, ось так от я її якось виставив. Але, в принципі, хай буде 500 тисяч, і все-таки в мене є надія перепродати її. Ну, нащо так робити? Ну, я не розумію, друзі. Ну, якщо ви бачите, що машина стоїть, ну нащо її збивати, перебивати і от робити такі всякі погані речі. Ну, візьми, відійти вперед. Ну, не розумію, навіщо так робити? Що ж, друзі, ситуація в нас плачевна. Нас її не купують навіть за 500 тисяч, тому це очевидно, що в нас вже ця тачка піде в мінус, але до сих пір питання, в який мінус ми підемо, в великий чи маленький. Якщо в маленький мінус, то в принципі я не сильно буду розчарований. Тому ми зараз ставимо її за 450 тисяч, і якщо вона зараз за цю суму, то це вже буде, ну, хоча б нормально, це хоча б буде мізерний мінус, тобто 50 тисяч взагалі невелика, не страшна сума. Тому якщо за 450 тисяч продасться, то буде плюс-мінус ще норм. Я виставив її за 450 тисяч і чекаємо, поки її куплять. О, ура, друзі, у нас її за 450 тисяч купили. Ми пішли в мінус, мінус 50 тисяч у нас виходить. Але, в принципі, це добре, тому що хоча б не страшний мінус. І на майбутнє я буду тепер знати, що такі машини по такій ціні, як це Супра, ми брати не будемо. 484 тисячі у нас зараз є, і тепер наша задача знайти нову машину, щоб її перепродати вже, надіюсь, що в плюс. У нас є 484 тисячі, і тепер наша задача знайти нову машину, щоб її теж перепродати, але вже надіюсь, що в плюс. І давайте відправимося зразу на авторинок шукати машину на перепродажу. Я думаю, що шукати машину просто весь бюджет це буде не сама лучша ідея, тому ми будемо шукати машину десь в 50% від нашого бюджету. Тобто, якщо машина буде коштувати більше 250 тисяч, ми її брати не будемо, тому що це може для нас бути ризиковано і ми можемо знову піти в мінус, якщо так буде. Що у нас є на авторинку? Я бачу ось таку якусь незвичайну тачку, не бачив її, до речі, ніколи. Да, цікава машинка, цікава машинка. Може, це просто нова за 1500. Написано, може, нова якась дійсно тачка, 20 мільйонів коштує. У нас є Раптор, який коштує 2 мільйони. Ну, це нам не по карману трішки. І більше нічого нема. Да, погано, друзі, що більше нічого немає. Але очікуємо на якісь варіантики. З'явилася ось така лада за 180 тисяч, але для такої лади це доволі дорого, не дивлячись на те, що тут є донатні стробоскопи, як ми вияснили, всім на пофіг на ці донатні стробоскопи. Ну і в принципі тачка доволі колхозна, тому ми її брати не будемо. Так, Бугаті ще заїжджає, на продаж стає. І подивимося, за скільки зараз він її виставить. За 1 мільйон у нас Бугаті також є, і А, вона поїхала кудись. Ну, тепер Бугаті немає. Ось такий, до речі, дуже класний Ford Mustang вінілом Pikachu, але нам 100% на нього не вистачить коштів, тому що зараз він поставить його за 5-10 мільйонів і так далі, а може і навіть більше. А може він її взагалі не поставить. Ну, давайте подивимося раді цікавості, яка буде ціна. Як я і говорив, 16 мільйонів ціна цього Мустанга, і, звісно, нам на нього не вистачає. Ну, в принципі, тачка цих грошей коштує 1695 кінських сил у неї, вініл Пікачу, і, в принципі, сама тачка зроблена круто. Але нам, на жаль, на неї не вистачає, тому ми шукаємо інші варіанти, які будуть нам вже по карману трішки. І ось ще бачу, Mitsubishi заїжджає на продаж. Подивимося, за скільки він її виставить, за 10 мільйонів. Ну, я вважаю, це неоправдана ціна, тому що це дуже велика ціна, хтось навіть сміється з цієї ціни. Ну, в принципі, правильно, тому що ця ціна дуже велика для цієї машини. Також бачу, є Rolls-Royce, зараз побачимо, за скільки він буде виставлений на продаж, чи буде взагалі він виставлений на продаж. І нам, я вангую, що на нього теж 100% не хватить. 1,2 мільйона, в принципі, не космічна якась ціна, навіть нормальна, але нам, звісно, на нього не вистачає. Да, друзі, немає поки що варіантів, які мені будуть по карману, але нічого страшного, я почекаю. А ось, до речі, є один, це Drift Probu написано, і такий бусик за 120 тисяч. Ну, до речі, дуже прикольненький, але я не знаю його ціну в магазині. Ось в чому проблема. Я не знаю, це буде вигідно його зараз брати чи не вигідно. Хоча він 925 сил, навіть ззаді відкриваються двері. Слухайте, друзі, я беру, не знаю, окуплюся я чи ні, але мені просто ця тачка дуже сподобалась. Я її, напевно, візьму, тому що тут, перше, 925 сил, в неї дуже красивий зовнішній вигляд, і також відкриваються всі дверки, вся ця штучка, всі ці приколюшки є. Мені ця тачка сподобалась, тому я її і взяв. І давайте зараз спробуємо зразу її перепродати. Я вважаю, що цей бусик, ця покупка — це дуже вигідний варіант, тому що взяли ми її за невелику, в принципі, суму. В нього дуже класний зовнішній вигляд, я повторюся, і також в нього 925 сил, але чомусь він вгору не може піднятися. Я щось не зрозумів. О, все, включив задній привід і піднявся. Чи повний привід? А, повний привід я включив і він піднявся. І по-третє, в нього, ну, дивіться, от зараз кнопочку натискаю, і ось так от в нього відчиняються дверки. Прикольний бусик, що у нас по салончику цікаво, я так зрозумів, це теж нова якась машинка. Салончик теж дуже охайно, непогано зроблений, тому ми зараз заганяємо його на продаж і будемо продавати за 200 тисяч. Думаю, його куплять за таку суму. В принципі, сума теж невелика, за яку я її продаю, тому давайте спробуємо продати 200, виставляємо. Все, бусик стоїть на продаж за 200 тисяч, 925 сил, і я думаю, його швидко куплять. Так, я не зрозумів, його тільки що купили, чи що це було, чому в мене скинулась ціна? Ні, його не купили. Дивно, чому в мене ціна тоді скинулась. Давайте заново виставимо, пофіг.
Так, заново виставив я за 200 тисяч і, надіюсь, його куплять швидко. От чувак пише за 150к забере, давайте йому напишемо 170 віддам. 170 тисяч, в принципі, я віддам цю тачку. І подивимося. Давайте поставимо за 170, зразу купить він чи ні, подивимося зараз. Надіюсь, що купить, тому що окуп на 50 тисяч теж непогано. Якраз вернемо той мінус. Так, давайте 170 тисяч. За 150 не хочу продавати, тому що це сильно вже дешево. А, 100, 150к більше немає, він каже. Ну, друзі, не знаю. Я думаю, що. Хоча ладно, давайте, в принципі, продамо його за 150 тисяч, бо я не знаю, чи навіть цю тачку ми зможемо перепродати в більший плюс. І тому лучше не, я не буду ризикувати і продам її за 150 тисяч. Так, 30 тисяч плюса, все, але в принципі, чому б ні. Так, вона опять щось злетіла в мене. Давайте заново виставляємо 150 тисяч. І він зараз забере, по суті, її чи ні, забере чи ні. Давайте подивимося. Я щось не зрозумів. Я поставив її за 150 тисяч, але цей чувак не хоче поки що її брати. Ну, в принципі, ладно, давайте назад поставимо за 170 тоді. 170 тисяч стоїть, хай, в принципі, поки що така ціна і буде. Все, друзі, в нас купили наш бусик за 170 тисяч, і хоч цього разу ми пішли в плюс, 50 тисяч ми ж повернули. І зараз у нас наш початковий баланс, тобто ми спочатку в 50 тисяч пішли в мінус, а зараз їх повернули. Тобто у нас зараз 564 тисячі. На жаль, не вдалося записати, як у нас купили цей бусик, але його купили за 170 тисяч, і зараз ми, вважаю, повернулися до початкового балансу. Тобто ми спочатку пішли в мінус 50 тисяч, а потім їх, так сказати, повернули. І зараз у нас баланс, з якого ми починали, 564 тисячі. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.